Дитячий одяг мікс брендів Zippy, Mark and Spencer, Резерв, сезон осінь-зима. Та такий комплектик, костюмчик, така тунічка теплесенька, блуза, регланчики, платічко на легесенькій баєчці, піжамка комплектик, така сорочечка, дуже класна якість, така сукня з підкладочкою, худі, регланчик, така спортивна укорочена на замочку, лосинки. Це комплектик ідуть шапочки та рукавички, регланчик,
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім.
такий комплектик костюмчика,
І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми.
а також костюмчик.
Тож
Костюмчик іде на легесенькій баєчці,
падай зі мною кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
шортики, регланчик, також регланчик. Регланчики дуже зручні та комфортні в садочок, школу,
Тікаєм від буденності кожен свої берлоги, а почуття глибини ми
худі, Такі домашні тапульки, набір ботиків, набір білизни, трусики, аксесуарчики. Ще є небагато спортивного одягу MyProtein. Ось ось ще такі курточки. Така йде подовжена, дуже класна модель. MyProtein топи, лосинки. Така також дуже класна сукня, в неї дуже така прикольна якість з підкладочкою. Гарненька така моделька. Така теплесенька на гудзичках кофточка, спідничка, котонові штанішки, шортики, регланчик, так, домашні тапульки, ось такі черевички замш, такі дуже класні шкіра черевички. Такі також дуже класні, легесенькі та зручні, збоку йде замочок, кросівочки дуже легесенькі, такі класні, зручні. Та кеди. Така класна модель. Носочок іде прорезинений, збоку іде замочок.